Ненюнь, Неня, ти хочеш гуляти, киць? Гуляти йдеш? Ненюнь, де переноска? Привіт! Ласкаво просимо на нашу прогулянку з сіамкою Памелою і з кицею Ненею. І ось кицюні в мене вже в переносці, вони дуже хочуть вийти, і я мушу їх відпустити. У нас такий вітер, така погода холодна. Памелунь, виходь. О, все, є. Прийшли. Прийшли. Ура! Так, я беру нашу переносочку. Вона буде на нас чекати, ну, скажімо, нехай почекає тут. Вони побігли відразу, тому що вони знають і дуже люблять озеро. Ненюня, Памелуня! Ти де? Десь там далеко м'явкає Неня. А он ти де, моя кицюня. І Памелуня вже тут зі мною. Подивіться на цю красуню. Отак ми завжди разом гуляємо з кицями. Вони дуже хочуть гуляти зі мною, дуже. Вони дуже звикли, що ми гуляємо разом. В полі, в лісі, їм це дуже подобається. Памела, як завжди, біжить наперед мене. Ненюнь, ти вже тут? Неня вже сюди обійшла і вже сюди прийшла. Що, Ненюнь? Все добре, кицюнь, все добре.
І Памела, звичайно ж, тут як тут. Ненюня, Памелуня, де ви? Памелунчик? Памельчик? Ходіть, безпечно, спокійно, нема нікого, можна йти. Мама йде далі, кицюні, йдемо. Ти таки тут, як тут. І Памела від тебе втекла, і Неня від тебе втекла. О ти. О ти. Прибігла, прибігла. Ох, не з тобою я сьогодні хотіла гуляти, Лакі. <laughs> Кицюні, що мені робити? Де ви? Помилуня. Помилунчик, де ж ти, киця? Ні, Лакі, я з тобою на кладку сьогодні не йду. Сьогодні відбій. Я лишаю фіртку відкритою і чекаю на Лакі, тому що мене там чекають кицюні. Ось там вони мене чекають.
Я ще не готова сказати, що наша прогулянка не вдалася, тому що я ще піду за кицюнями обов'язково. Я сподіваюся, я там лишила фіртку відкриту, зробила для Лакі вигляд, типу я вже пішла, щоб вона вже побачила, що все заспокоїлося. Коли вона побачить, що все заспокоїлося, що мене нема на подвір'ї, тоді вона зайде на подвір'я. Я її в такий спосіб заманюю на подвір'я, вона заходить на подвір'я, тоді я повертаюся за кицюнями. Тому я буду пильнувати, стояти в вікні, коли Лакі знову появиться на подвір'ї, щоб продовжити прогулянку з котами. Лакі продовжує там пильнувати котів, замість того, щоб зайти на подвір'я, як нормальний пес <laughs> за господинею все ж таки. Ні, вона пильнує там котів. Лакі, де ти? Де ж ти? А поки я чекаю на Лакі, я вам покажу Марселіну. Марселіна – це ще одна наша кицюня, яка в нас живе. Вона в нас з'явилася задовго до Нені, Памели і Олівера. Марселіні вже 8 повних років, а цієї весни буде 9. Марселюнь, покажись. Покажись. Ну, Марселіна киця специфічна, особлива. Марселіна дуже самодостатня, вона полює, вона тижнями її нема влітку, тому що вона собі все ловить. Це киця, яка абсолютно може прожити без господаря, яка дуже-дуже-дуже самодостатня, надзвичайно. Вона собі ловить і практично приходить до хати тільки перекусити і поспілкуватися з господарями. Ну, взимку вона більше в хаті, звичайно, бо взимку нічого ловити, а влітку її практично нема. Нікого нема. Ні котів, ні псів. Лакі десь пішла. Ти прийшла. Ти прийшла. Ти прийшла. Лакі дуже любить, коли її чухають за вушко. Ну, собачка. Ну, молодець, гарна собака. Прийшла. Тільки вже не йди, добре? Ой, що ж з тобою робити? Що ж з тобою робити, щоб ти назад за мною не пішла? Ага, їсти тобі дати. О! У нас миска вже спорожніла. Що в нас десь щось має бути для тебе тут? О, смакота! Ми мішаємо для Лакі кашу з м'ясом. Ось так виглядає її кашка. І зараз Лакі буде ням-ням. Зараз, чекай, Лакі. А поки Лакі смачно наминає кашу, я йду шукати. Бо вона добре знає, куди я йду. <laughs> Хитруля.
Іди кашу їж, що ти прийшла? Іди їж кашу, Лакі. Іди. Смачна каша, ну. О, оце так складний вибір. Вона знає. Вона знає, вона подивилася сюди, вона знає, що там коти. Вона розуміє, що я йду за котами, але і кашу теж дуже хоче. Ну що ж, а каша все-таки перемогла, і Лакі залишилася на подвір'ї. Ура! Де ви? Я йду за вами. О, а вона не може пережити. Скавулить. Ну, відпочинь трохи, відпочинь. Нагулялася, правда, Лакушкіна? Ну, все, сиди. Ну що, немає поки що моїх кицюнь, тільки зловісно вітер хитає деревами. Нема ні моєї ненюні, ні моєї Памелуні. Та не може бути. Памелунь! Памелуня! Її вже нема, киця, я тобі обіцяю. Cross my heart. Нема її вже, все. Все, вона вже на подвір'ї. Вже не прийде. Я тобі, ну, обіцяю тобі, Памела не вірить мені після того, що сталося. Я її принесла в переносці, самі розумієте, ці коти розумні. Вони все шарять. Я принесла її в переносці. Тут вона довірилася мені, пішла зі мною в поле. Тут ні з того, ні з сього налетіла Лакі. В той час, коли кицюня ризикувала своєю безпекою, вона це розуміла, тому що в полі, ну, проблемно з деревом. Але вона все-таки йшла за мною віддано. І тут прибігла Лакі і її зігнала. Не бійся, маленька. Кицюнь, пішли на кладку, йдемо. Ми підемо до лісу з тобою, як раніше, як в старі добрі часи. Йдемо, не бійся, все вже, не буде. Памела вирішила пробачити мені. Пішли, кицюня, йдемо. Памела дуже відчайдушна киця. Нема, нема, ну серйозно немає. Памелусь, ну немає її, ну нема. Памела, куди?
Неня вже навряд чи прийде, тому що Неня більш ляклива, Памелуня більш відчайдушна. Памелуня одного разу йшла за мною дуже далеко в цей ліс. Дуже далеко. Я навіть не уявляла собі, що кіт може так далеко за тобою йти вслід до лісу. Якби мені хтось сказав, я б не повірила. Ми вже досить далеко відійшли від дому. Та Памелунь. Зате Лакі сюди вже точно не прийде, навіть якщо її випустять. Хоча по нюху вона нас може знайти, в неї нюх класний. Що, йдемо назад, Памела м'явкає, їй тривожно. Та, Памелуня? Чого? Ти? Тобі тривожно, тому що нема Нені, правда? Нема ні Нені, ні Олівера. Ми з тобою Хто там? Нема там нікого, не бійся. Вона дуже насторожилася. Вона переживає, щоб якийсь звір не прибіг. Ну, пішли назад тоді. Якщо ти так переживаєш, тоді йдемо назад.
Нема нікого, тільки ми двоє, Помелунь. Ти і я, та й ми з тобою. <laughs> Що? Маленька, ну чого? Підійшла і м'явкнула. Ну чого ти? Все окей. Пішли. А ти кіхтики погострити не хочеш, Памелуня? Ти завжди гостриш, по деревах лазиш з Ненею. Памела, а наша стара дорога як тобі? Може, ще старою дорогою прошвернемося, кицюнь? Як тобі ця ідея? Якщо Памела буде м'явкати, це означає ні. Памелуня! Йдемо ще з мамою сюди. Стежина тут стоптана і навіть з'їжджена, тут і ходять, і їздять, і все, що хочеш. Памелуня тут як тут. Вона дуже любить цей ліс. Правда, Памелуня? Каже, найкращі хащі на планеті Земля. Та Памелка? Якась небезпека, Памелунь? Все, каже, може бути. Чого тільки не може бути в нашому світі.
Памелоня собі там перестрибне річку, їй не обов'язково йти на кладку. Може, вона й прийде зараз на кладку. Ну, вони якось, коти якось чи по хащах перелазять, чи як. Вони неодноразово ту річку самі якось переходили без мене. Тобто на кладку вони не йшли. Просто вони були там і опинялися на іншому березі. Тобто тут біля мене. І так постійно. Я не знаю, як вони це роблять, в принципі. Нені так і нема. Але якось котам завжди вдавалося цю річку пересікати без кладки. Цього разу ні, Памелоня вертається на кладку. Йде, Памелоня. Йдеш? Памела глянула вправо, чи звідси якась небезпека не біжить. Нема ні звідти, ні звідти. Назад я вже Памелоню в переноску брати не буду, тому що назад вона вже знає, як подвір'я обійти. Тобто назад вони вже вертаються самі, обходячи Лакі, обходячи подвір'я, вони це вже все засвоїли. О, улюблене місце. Улюблене місце, та, Памелоня? Лавка наша. Каже Памелоня, отак би сиділа і нехай весь світ зачекає. На зиму Памела поправилася. Так добряче. Хто там? От не дадуть спокійно погуляти. От часи настали неспокійні, буремні.
Памела собі по паркану, прийде до хати без проблем. Вони вже наловчилися оминати Лакі. Лакі, ну ти ж гуляла. Ну що ж ти хочеш? Ти вже сьогодні не гуляєш більше. Ваш ліміт на сьогодні вичерпано. Ліміт вичерпано, все. На сьогодні все. Щось не так? Не скакчи. Нема там вже нікого. <gasps> Лакі, не скакати. А он Памелуня собі сидить на дереві і думає, як би це перелізти на парканчик і зайти до хати. Йдемо додому, Памела, пішли до хати. Що, Олівер, не гуляв сьогодні? Ні? Олівер, ти піцу сьогодні не крав? Не дали тобі вкрасти піцу? Ні? Як твої справи, кот? Що ти сьогодні робив, кажи? Вельми дивно, що сіамки Памелуні вже тривалий час немає. І якщо вам сподобалася сіамка Памелуня, ставте лайк цьому відео і підписуйтеся на цей канал. Побачимося! Я впевнена, що Памелуня зараз прийде. Я її все ж таки дочекаюся, тому що вона заслужила на гарну порцію свого улюбленого паштету або на свою улюблену ковбаску. Так що в Памелуні все буде гаразд. Сподіваюся, так само все буде гаразд і у вас. Па-па!